Зараз будемо оглядати оцей вулик жовтий. Це такий не вулик, а це українська колода від Волощука, в якій буде доступ простий до стільників і буде дуже зручно з ним працювати. Зараз ми з вами все побачимо. Так, йдемо. Давай з тої сторони относимо сюди. Так, тихо, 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 тихо. Не спіши, не спіши. Потихеньку. Так. Тепер повертаємо акуратно. Не спіши, опять таки кажу. Перевертаємо його. Стоп. Рука. Тепер смотри. Ми должны взяти його. А за що я тут візьму? Угу. Так, стоп, стоп, стоп. Ще, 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 ще. Ми його перевертаємо догори дном. Тихо, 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 тихо. Відкручуємо дно. Відкрутили, знімаємо дно. О, і що ми бачимо? Упали стільники, Даня. Поняв? Бачиш? Треба, то есть треба робити цю. Да, упали. Зірвалися стільники у нас. Трагедія наступила, Даня. Хіба скільки? Ну, тепер прийдеться тільки що нам нічого не остається робити, як брати якусь миску і все винімати отсюда. Тобто треба робити дві поперечні, тому що, бачиш, ось вони впали. Вони не трималися, ось. Їх треба повністю зараз вибирати.
А ну, поднеси ближе.
А де телефони наші? Давай неси.
Картинка.
Угу.
Знімай собі, я знімаю собі.
Камера скоростна може є.
Угу.
Видно?
Да, видно.